Чому батьки продовжують ставитися до мене як до дитини, навіть коли я вже окремо живу, заробляю, досягла певних успіхів, захищаю кордони? Справа в тому, що сприйняття ваших батьків вас залежить не від ваших досягнень, а від того, як ви себе почуваєте поряд з ними, і те, якими ви їх бачите. Тобто, якщо ви біля них себе відчуваєте дитиною, а їх бачите в позиції вище, в батьківській позиції, то а вже ж вони вас і далі будуть сприймати як дитину. Адже самовідчуття впливає на те, які ви лінгвістичні паттерни використовуєте в спілкуванні зі своїми батьками, які використовуєте поведінкові стратегії. Простіше кажучи, ви можете захищати свої кордони, не підлаштовуватися та хоч кричати, що ви вже доросла людина, але якщо ви це будете робити з дитячого его-стану, по-дитячому, то й сприйняття буде відповідне. А щоб взаємодіяти з егостану дорослого, то треба його розвивати, цього самого дорослого, розвивати свою психоемоційну зрілість. Це ви можете робити в індивідуальній програмі корекції співзалежних стосунків, де й розвивається психоемоційна зрілість, де ви проходите сепарацію, де розвиваєте свій емоційний інтелект, або в програмі самокорекції. Для того, щоб записатися до мене на консультацію в індивідуальну роботу або придбати програму самокорекції, перейдіть на сайт.